З'явилося відеозвернення Роберта Фіцо до кого? До Володимира Зеленського, якого він ще в двадцятих числах грудня після візиту до Москви, до бункерного диктатора, звинувачував нашого президента і нібито у хабарі п'ятсот мільйонів євро за те, що він підтримає вступ України в НАТО. Тобто вчора він, по суті, витирав ноги об Україну і намагався це зробити об нашого президента. А сьогодні, а сьогодні він записав відеозвернення, у якому запропонував йому зустріч для обговорення зупинки транзиту російського газу українською територією. Фіцо наголошує на тому, що Словаччина втрачає п'ятсот мільйонів євро на рік через зупинку цього транзиту. І, на його думку, це впливає і на конкурентоспроможність Європейського Союзу, організації, до якої Україна претендує на членство. Ми вже розбирали про те, що Євросоюз аж ніяк не страждає від цього рішення України, бо Євросоюз заздалегідь, на відміну від Фіцо, готувався цілий рік до цієї зупинки транзиту. Як заявляли представники Є С, вони абсолютно готові до такого рішення України. А от Фіцо ні. Чому? Тому що він що робив? Він надіявся на Путіна, тому він і до нього їздив. Але Путін йому відповів, як і Башару Асаду: ти мій друг, але нічим допомогти не можу. Да, Фіцо, ти друг, я тобі гарантую газ, але з Україною і там з Євросоюзом порішай якось сам, а потім тобі газ поставлю. І розуміючи, що його покровитель нічого рішити не може, Фіцо вдався до отаких речей, як оцей запис. Але найцікавіше далі. Фіцо наголосив, що не буде реагувати на повідомлення Зеленського від дванадцятого січня, щоб уникнути подальшої ескалації напруженості. Тобто Фіцо що зробив? Проковтнув те, що написав наш президент дванадцятого січня. А що він написав? Ну, далеко не лестиві речі. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна пропонувала свою допомогу Словаччині на час адаптації до відсутності транзиту газу з Росії, але прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо пихато відмовився. Правда ж неприємно, але це ще не все. Президент говорить наступне. Багато хто у Європі попереджав його, що не можна просто нічого не робити й чекати. Зараз він намагається піаром, брехнею та гучними звинуваченнями перекласти провину із себе на когось іншого. І оце все проковтнув Роберт Фіцо і запропонував, що зустріч, мирні переговори, потискання руки. Але що найцікавіше? Найцікавіша реакція нашого президента. В мережі Twitter, яка зараз є мережею X, написав: «Ок, приїжджайте у Київ у п'ятницю». Як то кажуть, no comment.